Всім привіт! Сьогодні продовжую випробування свого дровоколу. Бачив декілька коментарів, що пишуть, чому так повільно обертається. Ну що ж, сьогодні спробую наколоти тачку дров. Поглянемо, за скільки ж хвилин це вийде. Так, зараз включаємо секундомір. Що, поїхали? Ось така тачка дров вийшла. І дивіться, 4,5 хвилини. Ось такий агрегат. Пишіть ваші коментарі. Швидко це чи повільно, на вашу думку. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.